Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас в себе на YouTube-каналі. І сьогодні ми будемо коротко говорити про візит Дональда Туска до Києва. Він приїхав вирішувати досить багато важливих питань у взаємовідносинах між Україною та Польщею. І нагадаю, що поляки вже досить довгий період часу взагалі не приїжджали до України, тому цей візит являється справді знаковим. Це означає, що відносини між Україною та Польщею починають покращуватись, знову будуть налагоджуватись дипломатичні зв'язки, і є багато питань, які Туску потрібно вирішити. Дивіться це відео до кінця. Дякую, якщо підтримаєте його лайком, якщо підпишетесь, ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, тому вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, сьогодні без попередніх, скажімо так, анонсованих конкретних дат Дональд Туск приїхав вранці до Києва і одразу ж почав вирішувати різні запитання. Він, якби всі публікації робляться в його твіттері стосовно його там перемовин і так далі. І що відомо станом на зараз, по-перше, те, що він приїхав і одразу ж вони поїхали з Денисом Шмигалем для того, щоб вшанувати загиблих українських воїнів. От, після цього вони вже поїхали відповідно на зустріч також із Зеленським, але там також була прес-конференція з Туском. Прем'єр-міністр Польщі в Києві сказав, що на сьогоднішній день немає нічого важливішого за військову підтримку України під час нападу Росії. Він сказав так: немає нічого важливішого за підтримку України у її військових зусиллях проти нападу Росії. Це, безперечно, справа номер один, зазначає, власне, прем'єр-міністр. І Туск наголосив, що для нього дуже важливо сформувати відчуття, що Польща є надійним та найстабільнішим союзником України <clears throat> в цій смертельній сутичці зі злом, як він говорить. От, далі він має зустрічатися також далі має бути робоча зустріч з Шмигалем, потім він має зустрічатись з президентом України Володимиром Зеленським для того, щоб вирішити ряд питань. І що ж це за питання? По-перше, це блокада україно-польського кордону. Ми знаємо, що декілька днів тому кордон було повністю розблоковано, і без цього розблокування Туск просто-напросто не хотів їхати в Україну, тому як він вважав, що потрібно спочатку зупинити блокаду, тимчасово хоча б, як це зараз і відбулося, так, бо мітингувальники сказали, що якщо до 1 березня не буде вирішено там всі наші проблеми і не задовільнять всі наші бажання, то ми знову цей кордон заблокуємо і тоді пеняйте на себе.
Тому для Туска було справою честі перед візитом в Україну, який відтягувався, ми знаємо, досить довго. Спочатку було розблокувати кордон, а потім вже їхати в Україну для того, щоб отримати якісь конкретні пропозиції щодо того, як Україна зможе поліпшити і полегшити життя цих самих польських перевізників. От, це питання було номер один. З ним, власне, сьогодні будуть вирішувати. Я думаю, що або сьогодні ввечері, або вже завтра в нас буде інформація з приводу того, що ж пообіцяла Україна Польщі і на які поступки Україна піде для оцих польських перевізників. Далі. Не може він не оминути проблему у відносинах між нашими країнами, що склалась через ембарго на агропродукцію. Тому як зараз повністю заборонено вивозити пшеницю, кукурузу та ріпак. Там також дуже багато продуктів, які або вже частково обмежені, або мають бути частково обмежені. Це і м'ясо птиці, це заморожена малина там, і полуниця та інші ягоди. Це також імпорт цукру і так далі, і так далі. І саме тому це питання також буде вирішуватись, хоча це будуть скоріш просто так перші робочі перемовини, тому як на сьогоднішній день Варшава також заявила, що це ембарго буде безстроковим до того моменту, допоки в Європейському Союзі не буде впроваджено захисних механізмів для регіональних ринків, в першу чергу для ринку Польщі, і це дуже складне питання. Навіть коли новий уряд прийшов, вони, може, і хотіли би розблокувати, скажімо так, одразу зняти це ембарго, але, по-перше, польські фермери одразу ж знову заблокують кордон, і їм було надано певні преференції для того, щоб вони не блокували той самий кордон Шегині-Медика, це по-перше. І по-друге, було проведено величезна кількість опитувань, які показують, що переважна більшість поляків, які навіть не являються якимись там фермерами, не являються продавцями, скажімо так, тих чи інших агропродуктів, вони також виступають за захист польського ринку і також виступають за оце ембарго, допоки не буде впроваджено відповідні механізми. Також щодо інших питань, то сьогодні я думаю, що Туск відтягував і хотів розблокувати кордон для того, щоб можна було короткий період часу поговорити про оці питання, там блокування кордону і агропродукції, так, цього ембарго, для того, щоб було більше часу на те, щоб поспілкуватися про стратегічні відносини між Україною та Польщею, для того, щоб можна було обговорити питання і проблеми українського фронту на сьогоднішній день, тому як Туск, як ніхто розуміє, що, і ми бачимо це вже з сьогоднішньої його заяви, що Туск як ніхто розуміє, що допоки тримається Україна, до тих пір тримається і Польща.
І дуже важливо показати всьому світу, показати всьому Євросоюзу, показати всьому народу Польщі, наскільки важливий український фронт і наскільки сильною має бути допомога і підтримка, як фінансова, так і гуманітарна, так і військова, так військовою технікою, для того, щоб Україна вистояла. Бо країни Європейського Союзу нарешті вже почали прокидатися, вони почали вже розуміти, що у випадку, якщо Путін досягне якихось, бодай якихось там перемог у війні в Україні, то він після цього перекинеться на Польщу, перекинеться на країни Балтії. І саме тому НАТО вже ініціювало найбільші з часів холодної війни навчання, які будуть відбуватись саме на східному кордоні НАТО, тобто це може бути на території Польщі, там Литви, Латвії, Естонії. Будуть відбуватися різні маневри для того, щоб показати Росії, що НАТО сильне, що НАТО єдине і НАТО готове захищатися. Хоча окремі експерти говорять, що насправді НАТО не має настільки багато ресурсів для того, щоб захищатися повноцінно і повністю тримати в безпеці всіх своїх громадян. Тому, можливо, саме через це і польське військове виробництво і виробництво інших країн зараз говорять і вкладають гроші в те, щоб розширити ці виробництва. От ми робили окреме відео, до речі, так, по Польщі, де розповідали про різні польські підприємства військові, які виготовляють різну техніку, і в них плани на наступні 2 роки – це або подвоїти, або потроїти виробництво тієї чи іншої військової техніки, боєприпасів, стрілкової зброї, також пороху і так далі. Бо вони розуміють, що якщо не буде достатньо зброї, то вже якщо Росія нападе на Польщу, наприклад, на НАТО, то ніхто їм не допоможе. Їм треба бути сильними. І саме тому для Туска ця подорож до Києва є дуже важливою, бо надважливо забезпечити перемогу України. Польща і країни Балтії це розуміють, бо вони найближче знаходяться від Росії, і вони розуміють, що удар на них буде перший і найсильніший. Ну а там Франція, Німеччина і всі ці інші країни, вони щось говорять, але конкретних дій жодних не приймають. Тож давайте будемо дивитися за розвитком подій. Якщо будуть якісь нові деталі візиту Туска до Києва, я буду вам сьогодні ж про них розповідати. Дякую кожному з вас, друзі, за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.